Просто людям зараз зали будемо по черзі. Пані Наталю, дам обов'язково слово. Максим Маньківський, прошу. Кияни об'єднуємось. Там є ще Вадим Гордін. Зараз будемо.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, Рена.
Добре.
Я, та організація «Громадська Кияни об'єднуємось», яку я представляю, була ініціатором сьогоднішнього обговорення, тому що ми вважаємо, що тема ОСНів у зв'язку з ліквідацією у дві тисячі десятому році районних рад дуже-дуже важлива. Але на початку передачі Рена сказала про те, що сьогодні День Свободи, двадцять другого листопада, а ще дві дати, да, це сьома, як сказав один із політиків, роковина Майдану Помаранчевого і, рок... і річниця налогового Майдану. І чому я зв'язую це з органами самоорганізації населення? Тому що люди тоді на Майданах, вони взяли і самоорганізувались. Тому я хотів би, тут багато кажуть, що закон недосконалий, те не те, ете не те. А я хотів би поговорити про якість, про якість самих ОСНів, які вже створені. От тут кажуть, дійсно, ну не можна давати цим ОСНам е, права районних рад, да, які були депутати районних. Можете дійсно, дійсно і так, але нам треба зробити так, щоб ми могли їм надати. Тобто треба цю якість, якість ОСНів, їх легалізувати. Треба зробити перевибори. От закон, закон про ОСН, йому десять років. Тут вже казали, дві тисячі першого року юбілей у цьому липні був цього закону. Але його хтось змінював? Та ніхто не змінював. А чому його не змінювали? Перша причина. Тому що голови ОСНів, які почали формувати свої ОСН ще там на початку двохтисячних років, їм це вигідно. Коли ОСН не робить, він сидить цей голова, ну має должність голови ОСН, і все, його більш нічого не волнує. Тому...
Вы с ними общались?
Да, да, я спілкувався з, з головами ОСНів.
Интересно, с кем?
Я, я, я вам скажу, з, з ким я спілкувався. Я представляю Дес, Деснянський район. Да? Скільки в Деснянському районі ОСНів, ви знаєте? Скільки з них, скільки з них роблять?
Знаю, знаю, знаю.
Ну давайте ми не будемо зараз дискутувати, я вас не буду перебивати, коли ви будете казати. Я скажу те, що я думаю.
Кажіть вже, Maksim.
По-перше. По-друге, дійсно, коли йде час до виборів, це вигідно владі становиться. Всі зараз знають, що зараз робить одна із громадських організацій, яка розвішує і пропонує створювати будинкові комітети. І основний момент в цих листівках про те, що будуть надаватися кошти. Тобто, коли раніше Черновецький це робив через гречку, зараз це будуть прямі вливання коштів на будинкові комітети.
До чого ведете, Maksim? Швидше, просто часу, хочу всім дати слово.
Да, я, я закінчу. Тому я хочу, хочу, по-перше, сказати, що треба ці комітети легалізувати, провести перевибори. Вони должны повинні, вони повинні стати дійсно, дійсно робочими органами. І тоді вже можна говорити про те, що вони е, заміняли районні ради, які були ліквідовані.
Дякую.
Дякую.
Роман.